Получається, у нас буде двадцять два, тобто накид, двадцять, накид, накид, тридцять шість, накид. Тобто, якщо записувати, то це вже буде двадцять два, тридцять вісім, двадцять два, тридцять вісім. Але я це записую ось так, в слідуючу, в той рядочок, де ось не додаю. Тобто зараз я буду робити накиди, у мене вийде ось ця кількість петель. Ось, значить, так, щоб не путатись, получається, слідуючий рядочок буде двадцять два. Це в тому випадку, коли вже не будете додавати, ви себе перевірите. двадцять два. Ось так я їх записую, щоб кожен раз не малювати накиди. двадцять два, тридцять вісім, двадцять два, тридцять вісім. Це вже з накидами. Перепровіряю себе в цьому рядочку завжди. Зараз пров'язую ось цей.